Триває 636-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 610 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 листопада окупаційні війська Росії втратили 319 тисяч 820 військових, 5 439 танків, 10 174 бойові броньовані машини, 7 752 артилерійські системи, 899 реактивних систем вогню, 588 засобів ППО, 323 літаки, 324 гелікоптери, 5 771 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1564 крилаті ракети, 22 кораблі, 10 134 одиниці автомобільної техніки та 1098 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.